Планеристи й парашутисти нині у центрі Рівного рекламували свої види спорту.
Ми в Рівному вже шістдесят років, і до нас більше їдуть з других міст, як з Рівного. Приїжджають з Росії, з Білорусі, з Америки навіть до нас люди приїжджають літати.
До реклами свого захоплення і заняття підійшли з фантазією. Демонстрували і розповідали про три види парашутів – десантні, навчально-тренувальні та рятувальні парашути для польотів.
Юрій Гагарін, коли здійснював свій перший політ, після того, як катапультувався на висоті вісім тисяч метрів, в нього під сидінням був розташований саме ось така модель такого парашута, і на якому він благополучно приземлився, його вже там зустрічали, було все супер.
З дитинства мріяла стрибнути у повітря Ольга Корсюк. Цього року наважилася. Три місяці ходила до авіаційно-спортивного клубу у Рівному, а на початку травня її мрія здійсниться. Сподівається, зробити крок із літака буде простіше, ніж навчитися складати парашут.
Важко запам'ятати все з першого разу, тому скласти треба буде ще багато разів, я думаю.
Її відважністю захоплюється Вікторія Серветник. Дівчина теж мріє стрибнути з парашутом, але викладач гри на гітарі боїться, щоб нічого не трапилося із руками.
Дуже страшно, і я не знаю, чи наважилася б, але, але дуже, дуже цікаво і взагалі, мабуть, варто спробувати.
Якщо є давня мрія та справжнє бажання перебороти страх та зробити крок у повітря, обіцяють професійні спортсмени, вони допоможуть. Хто ще не впевнений, чи справді хоче освоїти планер, чи стрибнути із парашутом, організатори акції запрошують просто навідатися на аеродром, що у Воронові. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, новини Рівного.